Зараз існуючий? Так. Отже, таке приблизно.
І от ви ниряєте, хлопці. Горин Богдан Йосипович, директор проектного інституту «Львівкомундорпроект». Справа в тому, що оцей аварійний міст, виникло питання, що його реконструювати. До нього підходять дві труби по 1250 міліметрів. І ті дві труби ми вирішили продовжити їх сюди, оту прольотну будову аварійну розібрати. Але щоб робити реконструкцію цього моста, його розбирати і зробити тут порядок, треба винести діючі мережі. З цього боку високовольтний кабель електричний 10 кВт, і тут три кабелі відомчі школи, і фірми «Маяк», які також йдуть підвішені безсистемно. Їх треба звідси винести, інакше ми приступити до будівельних робіт не можемо.
Одним словом, під мостом знаходяться, міст є досить такому аварійному стані, плити в будь-який час можуть обвалитися. Під мостом проходять мережі наші, тобто кабель 10 кВт, силовий, який є зв'язок центру міста з ТП 404. Відповідно, при обвалі плит буде обрив кабеля, що приведе до знеструмлення значної частини споживачів, аварійної ситуації. Відповідно, погіршиться, послабиться надійність електропостачання споживачів, які живляться від першого електричного.
Я представник ТЗДВ Шербу 65. Ми тут в ролі підрядника. Тут є така проблема, як аварійний міст. Значить, передбачені роботи проектним інститутом по демонтажу того моста і прокладка двох очкової труби для проїзду автомобільного транспорту і влаштування пішохідних переходів. Ну, ми зараз з'ясовуємо такі моменти, як перенос комунікацій для того, щоб виконати ці роботи, і перезакладку кабелів. Водопровід тут іде, каналізація. І ми якраз з'ясовуємо ці моменти, щоб зараз розпочати роботи.
Сьогодні проводиться робоча нарада з приводу реконструкції моста, який проєктанти визнали в аварійному стані. І фактично робоча зустріч з всіма службами по інженерному забезпеченні, Уточняються моменти, робочі моменти щодо виготовлення проектної документації з метою проведення реконструкції. Ну, фактично буде також передбачено приведення цієї розв'язки до нормативних вимог для безпеки руху і для зручності пішоходів, жителів нашого міста.
Пане Ігоре, нещодавно ви проводили робочу нараду із питань ремонту моста, що на вулиці Тернопільській. Скажіть, будь ласка, яка в цьому була необхідність?
Так, дійсно, ми проводили робочу нараду по ремонту моста на вулиці Тернопільській. Міст є аварійним. Вже декілька років це питання обговорюється, але до практичного вирішення питання ремонту ще й не дійшло. Що ми зробили зараз? Зараз ми виготовили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт і плануємо приступати до виконання будівельних робіт. І, власне, ця нарада була присвячена тому, щоб фахівці, а там були і представники проєктної організації, це Богдан Горин, котрий є керівником Укркомендорпроекту з Львова, він приїжджає. І там були представники і підрядника, це ШРБУ 65-го, був наш архітектор, водоканал, представники, був і керівник, і головний інженер. Також був головний інженер Золочівського РЕМу, наш член виконкому Ігор Гуменний. Було також багато інших технічних працівників, це представники зв'язку, управління експлуатації газового господарства. Якщо приступати до роботи, а там є багато мереж, то треба дуже чітко з'ясувати, які мережі, в який спосіб перенести для того, щоб зробити цю роботу добре.
Яке рішення було прийнято за результатами наради?
Дійсно, за результатами цієї наради ми прийняли основне рішення. Це те, що ремонт моста зробити є можливо. Ми також порадилися технічно, вирішили, які комунікації, в який спосіб перенести, і треба для цього лише внести відповідні зміни у документацію, чим займеться зараз проєктна організація зі Львова.
То є надія, що роботи розпочнуться ще цього року?
Звичайно, мені та депутатам міської ради дуже хотілося б, щоб ці роботи ми виконали цього року. Бо є як мінімум дві мети. Перше – це вивести з аварійного стану міст, оскільки він загрожує обвалом. І друге – створити безпечну зону для руху пішоходів. Що ми маємо сьогодні? Маємо поряд першу школу, маємо напрям руху до будинків і коледжу юридичного. Взагалі, перехрестя вулиці Тернопільської, воно таке доволі жваве. Дуже багато там є транспорту, активний рух транспорту. І сьогодні пішохід, котрий йде через цей міст, він практично виходить на проїжджу частину і логічно, що може потрапити під колеса авто. Є небезпека. Власне, з цією метою ми виготовляли Цей проект, ми робили цей проект і маємо намір це реалізувати. Що може стати нам на заваді? На заваді може нам стати хіба що фінансування, оскільки цього року дуже важко проходять кошти через органи казначейства, але якщо буде фінансування, ми обов'язково цю роботу виконаємо.
В даний момент йде заміна теплотраси, яка в аварійному стані, теплопостачання на дві школи. Причина – плавун, підходить ґрунтові води. Участок траси з 85-го року. Щоб подати нормальне теплопостачання, на даний момент треба замінити той участок в аварійному стані. Термін експлуатації не підлягає. 85-го року траса, то вже пішов термін експлуатації.
В процесі підготовки до опалювального сезону проводилося гідравлічне випробовування траси. Виявлено декілька проривів по трасі, які ліквідуються. Конкретно на цій ділянці замінюється фрагмент труби
80 метрів 159-ї труби.
з утепленням. Тобто готується траса до опалювального сезону.
Зараз ідуть повним ходом роботи із підготовки до опалювального сезону. З якими труднощами ви стикаєтесь в процесі робіт?
Так, дійсно, цього року ми активно готуємо котельні до опалювального сезону, як і завжди. Але цього року ми запровадили певні інновації. Ми переводимо всі котельні міста на дрова. Це значить, що ми не будемо споживати дорогого російського газу. Це значить, що вартість гігакалорії буде значно нижча, але якість того тепла не буде гіршою. Нам пощастило, оскільки нам вдалося залучити певні приватні інвестиції, і на сьогоднішній день два підприємства, котрі зареєстровані у Золочеві, є платниками податків до місцевих бюджетів, виконують цю роботу, виконують своєчасно, добре, виконують якісно. Звичайно, мешканці з тривогою бачать, як возять дрова на котельні, як готують запас необхідний для роботи у зимовий період, але тут є також багато своїх пересторог, оскільки ми пам'ятаємо зиму минулого року, ми пам'ятаємо масу снігу, і минулого року вже декілька котелень також працювали на дровах. Ми отримали певний досвід, цим мусимо скористатися, мусимо підготувати необхідний запас дров для того, щоб забезпечити безперебійну подачу тепла до установ та помешкань громадян.
Які труднощі виникли на території першої школи?
На території першої школи ми дійсно мали цього року два великих прориви, котрі виникли в процесі випробовування теплотрас. Перший прорив вже ліквідовано. Зараз працює будівельна бригада над ліквідацією другого прориву. Ну, слід сказати, що комунікації у нас були закладені у Золочі десь в середині 80-х років, от на цій ділянці якраз, і вони вийшли з ладу через високий рівень ґрунтових вод. Хотілося б своєчасно виконати всі роботи і забезпечити після себе благоустрій, оскільки маємо цього року 160 років першій школі від дня заснування. І, звісно, хотілося б, щоб територія була благоустроєна, бо після розкопок, а ми от зараз і проводили розкопки частково на спортивному майданчику, треба буде відновити ще асфальтове покриття, ну а це потрібно робити дуже своєчасно. Знаю, що і педагогічний колектив, і батьківський комітет школи дбають про те, щоб десь школа була впорядкована, і через те ми би хотіли виконати роботи, мінімально порушивши елементи благоустрою на території.
Знаю, що цього року було заплановано поглибити русло річки Млинівка. Зокрема, вона протікає через територію першої школи. Це буде в проєкті благоустрою шкільного подвір'я, чи це буде як окремий проєкт?
Так, дійсно, цього року ми запланували поглибити русло річки Млинівки, оскільки ситуація цього потребує. Поглиблення русла зумовлено тим, що у нас є заболоченість парку, мусимо поглибити спочатку русло річки Млинівки, а після цього вже забирати воду з парку. Також стоїть вода у підвалах житлових будинків на вулиці Труша, це також зв'язано частково з річкою. Депутати міської ради у міському бюджеті передбачили як співфінансування кошти 35 тисяч на ці роботи. Також ми скерували запити до управління екології, значить, оскільки за рахунок коштів обласного фонду охорони екологічного природнього середовища мали намір зробити ті речі. Поки що рішення по обласних коштах не прийнято, а час заставляє нас впорядковувати русло річки Млинівки, і ми, я думаю, розпочнемо з силами своїх коштів і, власне, на території першої школи. Роман Кушнір підготував нам ескізний проект. Оце територія моста. Отут витікає в нас річка Млинівка. Сьогодні вона тече по іншому руслу. Ми хочемо дещо змінити русло, зробити такий невеликий басейник там на території. Також виконати.